Ваду в Даринки Мартинюк лікарі виявили в перші хвилини життя й одразу перевели в обласний неонатальний центр, а через 2 дні і маму, пані Тетяну. Дівчинка з ростом 56 сантиметрів і масою 3600 була би повністю здоровою, якби не ця хвороба.
Лікарі пояснювали, я сама ще просто не знала, що воно таке. Вони сказали, що мочовичок зверху. Потім стали пояснювати, що екстрофія сечового міхура. Кололи антибіотики дитині і робили ці перев'язочки. Вітаміни ще призначали. Більш такого нічого не робили.
Екстрофія сечового – хвороба рідкісна. Він не має резервуарної функції, сеча через сечоводи витікає назовні. В Україні з цією патологією щороку народжується 12-15 діток, каже дитячий уролог Сергій Євчук, або одна дитина на 40-50 тисяч новонароджених.
Відсутність передньої стінки сечового міхура, відповідно м'язів і шкіри живота.
Тобто він виходить назовні.
Тобто в даній ситуації сечоводи виходять назовні, сеча постійно підтікає на оцю площадку. Ця от кругла площадка – це є задня стінка сечового міхура, це її слизова, яка постійно наступає мацерація, подразнення сечею. Патологія операбельно дуже важка, операція пластична, формування резервуарної функції сечового міхура і подальше утримання сечі – це є великі хірургічні проблеми, які супроводжуються часто і ускладненнями, і невдачами.
Практики проведення таких операцій волинські хірурги не мають, та й в Україні невідомо, чи хто візьметься. Свого часу недовго лікували, каже Сергій Євчук. 17 років тому в Києві хлопчика теж із Маневицького району прооперував професор Данило Сеймівський. Але 3 роки тому лікар помер.
У нас різні трошки підходи до операції. В європейських країнах на більш ранніх стадіях, на більш ранньому віці, верніше, а в Україні на пізніших, більш віддалених, більш зрілому, скажімо, віці проводяться операції.
Подібні операції проводять у Швеції, Сербії, навіть у Білорусі, каже тато Даринки пан Микола. Але для цього необхідно щонайменше 10 тисяч доларів, якщо все обійдеться одним хірургічним втручанням. Збір коштів на операцію ініціював земляк, теж інвалід після ДТП, Денис Сидорчук.
Після аварії виходити трошки.
Ми розуміємо, що це таке людська біда. І Ну, як люди зараз потребують допомоги в наш час. Через те, що в наш час надія тільки на людей. Питання стоїть тільки в грошах. Дитина народилась тільки з цією вадою, а так Даринка здорова.
Підключилася й народна депутатка Ольга Богомолець. Вона допомагає знайти якісну і дешевшу клініку, каже помічниця Любов Дроган.
Після першої просто не буде загрози інфікування. А вже надалі це буде пластика, щоб забрати, бо це дівчинка. Ну, мінімум три, я так розумію, якщо я правильно зрозуміла. Хоча кажуть, що деякі клініки за один раз це все роблять. От в Швеції, сказав лікар, є клініка, яка за один раз проводить. У нас є закони, якщо країна не може надати допомогу належно тут, ну, чи немає фахівців, чи на законодавчому рівні не може, то можливо часткова компенсація.
Саме головне закрити цю рану, щоб менше попадало інфекцій, бо тому що якщо пойде інфекція, зразу могтиме дати на нирки.
5 тисяч доларів сім'я вже має, треба ще стільки також на дорогу і прожиття за кордоном. Батьки й волонтери закликають не залишати дівчинку в біді. Гроші можна переказати на картку ПриватБанку Миколи Петровича Мартинюка 4149 4978 6226 75 66.